I am GONNA eat this banana in ten minutes. Я збираюся з'їсти ось цей банан через десять хвилин. Тобто слово GONNA означає збираюся і описує майбутній час. Це те саме, що GOING TO, проте GOING TO – це є літературний, офіційний, формальний варіант, а GONNA – це є розмовний, неформальний. Тому ви теж можете сказати I am GOING TO eat this banana in ten minutes. Це літературно, офіційно, формально. Крім того, майбутній час можна виразити за допомогою слова will. Тобто I will eat this banana in ten minutes. Я буду їсти цей банан через десять хвилин. Тому, щоб побудувати речення в майбутньому часі, вам потрібне слово will, GOING TO або GONNA.